Друзі, всім привіт!
Всім привіт!
Починаємо другу частину нашої риболовлі. Хто не бачив першу, була дуже цікава. Тестували ми новинку там. Подивіться, будь ласка. Посилання я залишу в описі під цим відео. Переходьте, дивіться.
На цю риболовлю повинен під'їхати наш товариш Жека. Жека, ми тебе чекаємо, давай бистріше.
Давайте розкажемо е, зразу, не відходячи від каси, чим ми будемо кормити. І поки ми чекаємо нашого товариша, ми приготуємо прикормку. Я буду годувати місцевих карпуш бойлами «Чорна львинка». Я їх уже протестував на водоймі Орлеан. Дуже гарно реагує на них рибка. Попробуємо, наскільки цей бойл сподобається місцевим карпушам. Буду додавати в прикормку бойли, бустер одноіменний і трошки атрактанта «Чорна львинка». І буду додавати от такі зернові, тут відсотків сімдесят тигрового горіха, небагато кукурудзи і е, пшеничка. Тут є велика концентрація амура. Я думаю, що нам вдасться поставити амура на точку. Так, ну а Юра, давай розказуй по своїй прикормці сам.
Так, ну я теж, теж зернові буду додавати, потім буду додавати бойли. Е, Мотиль Гамарус теж цієї фірми е, Кардинал. Потім е, кормова домішка Гамарус і бустер Мотиль.
Да, по суті, да, да.
От така прикормка, по суті. Будемо пробувати. І що вийде, дивіться відео.
Угу. Все побачите в відео. Ну що, друзі, рибалка почалась. Дочекалися ми першого клювання. Ну, хоча не, не так довго ми його чекали, ми з півгодинки тому тільки закормилися, рибка підійшла. Дочекалися ми клювання і дочекалися нашого товариша.
Бажаю здоров'я, друзі.
<laughs> Він нам сказав, ви тут працюйте, я не заморився, я трошки вам вечерю приготую. Готує нам вечерю. Ну а ми виважуємо рибку. По-моєму, коропець.
Перша рибка, перша рибка. Показуємо. Жека, ми вже заслужили покушать. вісім чотириста. Ловимо.
Невеличкий бій. Бій дає, блін. Капець, я чесно думав, що амур.
Оце паровозище. Ух. Є перша риба десять кілограм. Рівно десять. Рівно, рівнісінько. десять кілограм вечірнього бійця. При виматуванні чиюсь оснастку он хапанув Юра зацеп. Хорошо, адміністрація лодку дозволяє використовувати, у них вона є, дають лодку, щоб не рвати оснастки, не захламляти водойму цими шнурами. Витягли ось якийсь шоклідер з поводком. І дощ пішов. Оце воно учора вечором і перестало у нас клювати. Три риби ми всього взяли і, і все. Робимо свіженькі поводочки. Використовуємо новинку від кардинала. Ну, правда, з приводу коропових прикормок, насадок, у них все новинка. В ми-, на минулій рибалці я вам казав, що вони мають уже запустити в серію е, баланси чорна львінка. Є уже в різних кольорах: помаранчевий, такий більше до червоного, розовий, білий і жовтенький. Мабуть, буде ще мультиколор. Баланс такі бойли.
Будемо їх тестувати. Мій товариш їх протестував, нібито нормально, гарно вони працюють. До речі, на цій водоймі він їх тестував. Так що і ми потестуємо. Але ми не цураємось і інші насадки використовувати. Попапчики от від Карпіо Смузі дуже гарно працює. І сквіт, сквітбері. Такі більше працюють солоденькі такі ароми.
Не покльовка.
Я навіть не виключався. Ви чули, який паровозіще. Дивіться, дивіться.
І у вас покльовка.
Дивіться, і в мене.
Дуплет. Дуплетик.
Да, є риба.
На вас пішло.
Десь наш третій помічник, Євген, побіг. Ну, в нього це його місцева водойма, в нього купа знайомих. Він тут... Так, твоя ж удочка тут, да?
Угу.
Побіг гуляться. Да, це його місцева водойма. Йому до цієї водойми двадцять п'ять кілометрів. Тому десь гуляє. То він мене, то я його запрошував на Мар'ївку. Ну, а тепер він мене запросив, каже, приїжджай на нашу водойму, на Карпич. Ну, я і хотів відкрити сезон на цій водоймі. Ну, ви бачите, яка ситуація. Грьобаний Аркастан нам зламав усі плани. Рибка добре бореться. Рибка тут бойова. Бойова риба. О, що витворяє. Що в тебе за риба є?
Карп.
Короп?
Ну, здоровий.
Ну, а я поки що не бачив. Я не, не піднімав ще свою рибу. О, що витворяє. Не можу підняти навіть. Амур.
Амур, да?
Да.
Ви бачите, ви бачите. Минулого разу з характером тутешніх амурів уже познайомився я. Юра, якщо невелика, зваж для, для статистики.
Да, я від... Що, зараз?
Ви бачите, ви бачите?
Та не більше трьох кілограмчиків.
Ну, можеш не зважувати навіть. Можеш навіть не зважувати. У мене вже рука аж заболіла. Ну, добре, добре. Риба така не піддається зовсім. І нездоровий. Кілограм сім, шість. Отак, але ж як бореться. Як бореться гарно. Давай, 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 давай. Опа! Є, друзі. Фух. Я його поборов. Опа! О, б'є. Боєць, боєць. Дай я тобі покажу. О! Отака краса. Отака краса на дев'ять кілограм. Е, пару фотографій і будемо випускати, ловити далі. Все, друзі, клас. На чому я закінчив по насадкам і прикормкам, я вже не пам'ятаю. Ну, коротше, ви бачите, ранковий дуплетик. Все, працюємо далі. Нібито все виходить. Тільки закидую свіжу насадку з ПВАшечкою. Свінгер почепив, доходжу до шатра, пік, пік, пік. Ну, судячи по так, як клювало, опускало на пік, потім піднімало на пік, то має бути амур, да?
Так, так.
Ми трошки помилилися, це невеличкий коропець, якому моментально захотілося спробувати свіжого ПВА стіка. Жовтенька спрацювала. То спочатку працювала, потім перестала. Чорна львінка, этот, баланс.
Карапузик.
Да, кілограмчика три.
Давно у нас не було клювання уже. Рибка щось зовсім перестала. Так, і у сусідів також, як погода зламалась, перестали. Так, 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 це під одним.
Угу.
Опа. Нібито. Ух! Ух! Сход.
І таке буває.
Да. Була гарна риба.
Гарна риба, да.
Да. То не клює, не клює, то, ну, скільки? Обратно, да? От ті, ті, тільки в шатер зайшли, е, хотів, хотів кави поставити.
Хвилин дві, да.
Ні, ну ми не проти, коли з вчорашнього вечора таке затища. Маємо не так багато риби, тому пух, зараз навіть клювання таке порцію адреналіну в організм дає, да? Невеликий коропець, <laughs> але ж такий бой дає, да, клас? Сазанчик п'ятикілограмовий. О, отакий длинненький. Ти, Юра, приготував прикормку вже, да?
Да, настаюється.
Зараз я доготую, хай настаюється, і будемо, мабуть, картоплю жарити, да?
Так.
Ага.
Хлопці, хлопці вкусняшки карпуликам готовлять, а я буду хлопців кормити.
<laughs> Головне виїхати на природу.
Да, так, так, це, це саме перше.
Да. І любе блюдо перетворюється на шедевр.
Е, да. Наше діло.
Да.
Смачнішого не буде вдома, це точно.
Мабуть, вгадали з кольором, тому що от чотири хвилини це максимум. Випустив рибу, записав у свій бортовий журнал і клювання відбулося. Вгадати з кольором то ми вгадали. Бачите, розовий, з розовою шапочкою баланс працює. Працює уже, ну, по суті, хорошо, отзыв іде. Але ж розмір <laughs> бажає бути кращим. Щось здорової риби на сьогодні зовсім не хоче до нас завітати в гості. Ну, у нас ще время є. Ще часу у нас досталь.
Одним словом, амур.
Фу! Обгадив весь мат, блін. Отака гарна, гарна бойова рибка тут. Реально, дуже бойова тут риба. Сьогодні в нас неледача вечеря. Да?
Да. Буде смачна
Буде справжній козацький куліш з тушкованим м'ясом. Да, якщо не знає хто е, рецепту куліша, ду-, дуже смачна. Я рекомендую вам його спробувати. Можна й вдома зварити, а на природі це взагалі шикарно. У мене на рибальці вже це просто е, традиція.
традиція.
Да. Ми постійно варимо куліш. Якщо їдемо на риболовлю на дві-три доби, якщо їдемо, то ми е, обов'язково варимо куліш. Я залишу в опису е, посилання на відео, де ми з Женєю рибалили на Мар'ївці, і там я вже докладно розказую, як готувати куліш. Ми готуємо нам поїсти, а Юра корме.
Рибульок.
Що, е, молодий, здоровий, енергійний хлопець.
Да.
Корме риб.
Махає спомбом, все як має бути. Вечірнє клювання, амурчик. О! А я сидів уже замерз, зараз адреналінчика хапну, мабуть, уже передумаю обратно одіватися.
Та да, такий.
Нездоровий.
Але красивий.
Да. Ось такий амурчик, друзі, до нас завітав вечором. чотири кілограма. Ну що, друзі, крайній ранок на Карпичі видався пасмурним і обіцяючим нам дощ. Тому ми швиденько постараємось, да, постараємось убратися.
Збираємося, да, тому що, щоб не намокли палатки, бо вони вже підсохли так більш-менш, так що треба собиратися і їхати сухими.
Угу, угу, угу. Да, їх. Да, сухими.
<laughs>
Вийти сухими із води. Е, ловили ми менше, чим дві доби, е, тому що, виходить, учора вечором, коли ми лягали спати, ми вимотали вудлища, тому що у нас дорога не близька, нам хотілося відпочити і, щоби без проблем, не напрягаючись, доїхати додому. Як тобі ця нова водойма?
Водойма досить цікава, в англійському стилі, е, пейзажі просто чудові, ну, краєвид бомбезний.
М. Да, супер. Мені теж сподобалось. Головне сподобалось, що тут риба така, риба така міцна, бой.
Бій, да. Іменно міцна, да, як можна сказати, на дик- дикарі, да? От сазани попадаються.
Да, да. Да, ну на річці я ловив такі, ну, да, і тут і сазани попадаються здоровенькі. То,
Амури то вообще капець, <laughs> вони торпеди.
да. Сюди вартує приїхати, у кого є можливість, е, у кого є можливість приїхати, сюди вартує, да, обов'язково.
Обов'язково, да.
Е, я перший раз тестував цю насадку, насадка працює. Насадка варта уваги, е, так як, до речі, і корма теж я другий раз уже ними е, кормлю другу риболовлю.
Тому, друзі, всі, всі посилання будуть в описі. Кого зацікавило, ви там знайдете і бустера, і добавки, і бойли, і має бути ще який-то мікс пеліца, і обіцяли вони е, набори для класичного карпфішингу і для флетфідера. Е, коротше, друзі, переходьте за посиланням в опису і дивіться самі.
Собираємося, їдемо додому, тому що дорога нелегка.
Будемо, друзі, далі складувати весь свій рибацький мотлох і їхати додому. А ви не забувайте,
Підтримувати наших хлопців, підтримувати З С У, допомагати чим можете. І ми обов'язково переможемо.
да, треба не чекати перемогу, а працювати на перемогу. Кожен працює на перемогу на своєму місці.
Так.
Все, друзі, вам до побачення, міцного здоров'я, найскорішої перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Папа, слава Україні!